Полювали на авто військових та підпалювали їх. Управління патрульної поліції Львівської області затримало двох львів'ян віком 17 та 18 років, які на замовлення російських спецслужб спалювали автомобілі військових. За даними правоохоронців, 18-річний хлопець відгукнувся на пропозицію заробітку в рашистських телеграм-каналах. Як вказано у матеріалах справи, не встановлена слідством особа розповіла хлопцю, що робота полягає у підпалюванні машин ЗСУ чи інших військових формувань. Як винагороду йому пообіцяли 3000 доларів. Хлопець прийняв пропозицію. Того ж дня 18-річний львів'янин придбав по літру гасу та розпалювача, заховав їх у скриньці для зберігання речей у супермаркеті та пішов шукати авто для підпалу. На вулиці Виговського побачив машину, яка мала знаки ЗСУ. Після чого він її підпалив та зняв пожежу на телефон. За роботу хлопець отримав 1500 доларів. Після надсилання грошей так званий замовник повідомив, що є представником спецслужб РФ. Зрештою, 18-річний львів'янин розповів своєму 17-річному знайомому про таку можливість заробітку. І вони разом почали шукати автомобілі. Один з таких був з емблемою Нацгвардії, інший – мікроавтобус з наліпками благодійних організацій. Обидва авто підлітки підпалили.
У роботі велось, що треба виконувати завдання від ФСБ, підпалювати машини військового та цивільного типу, цивільного типу з великими лозунгами, великими тризубами або гуманітарними позначками.
Внаслідок чергового підпалу контррозвідники СБУ та співробітники Нацполіції затримали обох зловмисників на гарячому. За даними Спецслужби безпеки України, після отримання відео окупанти планували використати його для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля. Для цього агресор хотів залучити максимальну кількість підконтрольних інформресурсів.
Під час наступних злочинів виконавці мали фільмувати загоряння транспортних засобів для звітності. У разі одержання такого відео окупанти планували використати його для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля. Контррозвідники СБУ та співробітники Національної поліції затримали обох зловмисників на гарячому одразу після вчинення ними злочину.
Під час обшуків затриманих виявили мобільні телефони, які вони використовували для спілкування з куратором, та розпалювальні суміші, підготовлені для вчинення злочинів. Наразі обом фігурантам повідомили про підозру за частиною першою статті 114 пункту 1 Кримінального кодексу України за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Зловмисникам обрали запобіжні заходи тримання під вартою без права на внесення застави. Наразі триває розслідування. Додамо, що останнім часом в Україні почастішали підпали автомобілів військових і військкомів. Тим часом росіяни у своїх соцмережах відверто заявляють, це робота їхніх диверсантів. Мовляв, агенти активно працюють в різних областях. Така підривна діяльність російських агентів завдає чималих збитків державі і спрямована насамперед на розлом суспільства. Софія Фенко, телеканал НТА.